Yo, people, всім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу показати свій прогрес на п'ятнадцятий день гри. Ось, спочатку покажу героїв, які випали мені на старті сезону. Це випав рук на вісімдесяту крутку, там де гарант. Далі Ашетіус, далі мені прийшов Гуленде. Далі мені також прийшов Twitch. Це за вісімдесят круток мені прийшло з того банера. З банера на білети мені прийшла Орфена і Міро. Далі вже звичайний просто продовжував відкривати. Це мені прийшов Хальрамар і Лінкус. І е, буквально сьогодні е, ще один Сагомір прийшов, пустив його на артефакт. Е, в принципі, дуже непогане відкриття, і так як я хотів побільше героїв Д Д, в принципі, я, скажімо так, Ашетіуса я хотів. На рахунок Рука, ну, я знаю, що він поломаний, і я не прям такий вау-фанат був, що його хотів, але випав, і, звісно, що ним буду грати. Ну і граю. Гуленде я завжди хотів, він мені випав, дозаливаю, осталося чуть-чуть сувоями, буду ним грати. Також Твіча раніше хотів, він мені прийшов, ну, зараз, але все одно good. На рахунок цього, ну, на аренку зайде непогано. І також те, що Лінкус мені зайшов під Емо, це теж непогано, хоча зараз його заливати якби не бачу потреби. Якщо на рахунок шмота дивитися, то мені ДДшний шмот дуже посередній падає, прям дуже посередній. Ось рука там зібрав тільки в один сет, і то він йому не дуже той підходить. Я б ось з цього сета і з цього, то, скажімо так, не можу зібрати нормальних статів, та й взагалі нічого ось дуже погано падає. Ще з, з саппортних, з вампіра, ну, скажімо так, ще можна щось зібрати.
Ось, по рунах, ну, трошки фармив, але не сильно багато, також е, такі доволі посередні. На даний момент е, фармлю всі дев'яті левели, ну так, відносно фармлю, окрім гнилі, тому що трошки підзабив на неї, на даний момент не дуже вона мені цікава. Так, перед тим, як показати гарпію, покажу, ось така в мене тіма, це на камінці на мороз я проходжу на авто і також на вогонь. Ну, впихнув сюди Огука, але він не падає і тіма не падає, все працює на авто також good. На блискавку в мене така тіма, я спочатку грав руками, але потім перероблю її, щоб було на авто. Е, так, далі гобліни, в мене так, така тіма, в принципі, все проходиться, треті на три зірки, все good. Ось. І м- якщо по данжах, то, м- скажімо так, ось в мене така тіма. Ще шмот не переодягав, грають так, як я більш-менш там вдягнув. Ардред, Емо, Ельмінстер, Вітька Злодій і Мітрасія. Емо я дуже так на старті юзаю. До речі, я її розпробував, бо потягнув в кінці минулого сезону, і вона на старті прям дуже виручає, дуже гарно за рахунок того, що їй крит-шанса не, не потрібно, і за рахунок своєї пасівки. Ось. Беру ауру на захист, налаштування в мене ось такі. Тому тут Д Д і захищений в мене і своєю пасівкою, плюс пасівкою Мітрасії. Данжі не буду довго показувати, просто покажу прохід один, другий там на всіх, щоб було видно, як працюють. Ельмінстер накидує, щоб було побільше дебафів. Ось, і щоб в танка йшов дамаг після ось цього скіла. Ось, і в принципі, воно якби тут одна емо справляється доволі так швидко, як для одного героя. Тому, скажімо так, все good без фейлів. Так, продовжимо по данжах. Зараз перейдемо на вампіра.
Якщо взагалом вампір, скажімо так, я б не сказав, що набагато важчий став. Єдине просто, що він прискорюється, коли він бафи на себе накидує. Ось. Ауру беру від Зефі. Раніше проходив з Вітькою, але через його рандомність, не знаю, не дуже так мені тут подобалося. Ось Ардред ось так одягнена, Емо ось так одягнена, Огук ось так, Віньяра ось так, Зефі ось так. Налаштування такі за рахунок того, що Віньяра ріже після цієї секунди, коли він тут бафами оббафується, і якраз ка де ось таке. Навіть якщо буває Віньяра фейлить і не зрізає полоску, то все одно все працює. Ось, також на Зефі ще може знімати з бойового на підстраховці, але таке. Ну, саме головне, щоб Віньяра частіше накидувала розлом, тому що в неї там якби не завжди воно виходить. А так, все працює good, без проблем. Так що, як бачите, все працює. Ну, зараз ще раз Віньяра поріже. Ось. Так що е, я замінив на Віньяру, е, ну, точніше Вітьку на Віньяру, і все стало набагато краще. Без е, тих е, якихось зміщень. Так, далі зараз перейдемо на Фенікса. Е, Фенікс, в принципі, ну, поки я не повикачував більше там саппортів і Д Д, то я вище не залазив, а потім вже викачав і все стало без проблем. Ось тут е, Вітька гарно себе, ну, Вітька, в принципі, гарно себе у всіх данжах почуває, але тут мені найбільше він сподобався, тому що він якраз знімає, він там собі ці бафи, плюс накидує дебафи, і е, також у нього за рахунок е, пасивки він е, мітку цю ставить і менше хіл іде, навіть якщо він іде. Це вже дуже такий плюс, скажімо. Так, е, так, Ардред одягнена, Ема. Ну, Емо у всіх е, данжах однаково одягнена. Ось.
Рук і Огок. Ауру беру на атаку, щоб побистріше вкласти Фенікса. Налаштування такі, як двадцять чотири секунди ка де Фенікса. Ось. Тому, в принципі, є якби дві, два варіанти проходження. Це можна після дванадцятої секунди чим побільше навалювати і зносити маленьких феніксів, або знімати вже після вісімнадцятої секунди, тоді, коли він тут баф накидує, і тоді зносити. Але це треба зносити до, вісім, до слідущої вісімнадцятої секунди. Ну, ось так, в принципі, проходиться. Зараз ще раз е- ультануть і буду вже переходити на слідуючий данж. В принципі, скажімо так, все дуже швидко проходиться. Далі. Гниль не буду показувати, а перейду зразу на щита. Він тут рядом. Так, е, в принципі, не знаю, за всі сезони, напевно, найлегше він вдався. Я думав, що він буде знову ж найважчий, а як виявилось, найважча, ну, принаймні в моєму розумінні, найважча зараз гниль. Ось, а цей якось як то для мене легший став, не знаю. Як для вас, напишіть в коментарях. Е, якщо брати тіму, Ардред так само одягнена, Емо так само одягнена, Зефі ось так, Огок ось так одягнений, і Віньяра ось так одягнена. Ну, Віньяра, як завжди, топчик на щита, е, деф від Зефі, і налаштування такі, тому що буде різати шкалу Віньяра після дев'ятої секунди. Ось, і все good. Навіть якщо вона не, не зріже шкалу, то все одно Зефі з Огоком все одно, все одно тіма тримається. Скажімо так, все good. Єдине, що трошки довго вкладають вони боса, тому що один Д Д. Але ну, наразі, в принципі, немає якоїсь такої нагонки, щоб там чим скоріше його пробити. Головне, що фармиться, проходиться. Ось зараз оцю ульта, накидують вони двоє, і все. Далі тут нічого не проходить, підхил йде і все. Зараз Віньяра знов Поріже, зніме. Бум, дамаг. Ось. Ну, воно так виглядає, ніби смішний дамаг, але настакується і потім нормально. Тому ось так в мене дев'яті данжі проходяться. Якщо, скажімо так, взагалом сказати про всі данжі, то мені здається, вони щось трошки переборщили в плані того, що на початку приходилося навіть деякі данжі, там, де дракон, там, де блискавка, руками проходити. Ось. Ну і ще які. Я не дуже люблю в ручному режимі грати, я люблю, коли на авто там налаштувати. Ну, все залежить від пула. І, скажімо так, я не скажу, що в мене якийсь, ну, в мене такий не слабенький аккаунт, але якщо взяти людей, в яких є слабенькі аккаунти, ну, мені здається, що їм з цього сезону важкувато. Тим більше, не раз там в Альянсі в себе бачив, що писали, ось, що трошки переборщили, скажімо так, ну це м'яко кажучи, я так кажу трошки. Ось, е, як люди відгукуються. А що ви скажете, які у вас успіхи в четвертому сезоні? Як ви проходите, що ви проходите, де, скажімо так, важче, що важче? Напишіть у коментарях. І до зустрічі у нових відео. Bye!